І трохи соусу із бджіл. Пам, будь ласка, приходьте їжте.
До речі, в меню, да.
А він такий, знаєш, а він такий.
<laughs> Ну так, так.
І, можливо, вони вже будуть роботи там бігти там з якимись кольчугами, з сокирами, і такі, я кажу, приготуй, він такий.
Слухай, Женя, а в тебе ти просто так, знаєш, так класно нарізав щойно. Багнюка, сом, бджоли, багно, багно.
Багно – це спеція, багульник.
А як?
Багульник.
А, так багульник то інше.
То багно називається.
А, да? На вашій мові.
Так, на нашій мові.
А, ну добре, а то я вже...
Так не дочуєш, Лена, і багнюку додаш. Клопотенко казав, що буде смачно.
<laughs> Скажи, в тебе лабораторія є, де ти робиш експерименти? Ну, певна.
Ну, в голові.
А, в голові там, да?
Да, у мене там лабораторія, я просто дозволяю собі їсти, що захочеш. Наприклад, я можу отак встати, дивись, бачиш, тут у тебе трішечки якогось коврик, да?
То я благаю тобі, ми дамо тобі з собою, будь ласка, дамо їжі.
Дивись, я беру трошки коврика. І такий, ну чому?
Ну не треба. Ну що ж ти будеш з нього готувати?
А що? Я не знаю, я його куштую, я пізнаю новий смак. Дивись, насправді це виглядає, наче я трошки дивний, але я тобі кажу ще раз, як люди коли придумували корицю, це якийсь був теж трохи такий не в собі чувак, ну, людинка якась, яка підійшла, каже, оближу кору дерева, клас! Ну, пооблизувала. І така, давайте всі облизують, всі, ну, клас. А тепер це кориця всі, та відома всім спеція. Ти розумієш, я просто все їм пізнаю, у мене в голові багато різних інгредієнтів, які мені легко поєднувати, але я, окрім того, зараз таку будую або орендую невеличку таку студієчку, буду орендувати, таку фермочку, де я на тій фермочці буду вирощувати продукти і буду створювати різні поєднання, ще більш крезі, ніж вони є.
Слухай, Жень, а які експерименти, повертаючись до минулого питання, в тебе провалились? Вже були такі?
Будеш?
<laughs> Та звичайно, давай.
Оцей тільки що провалився.
Ну, це не експеримент, це було пізнання. Ніякого смаку немає в вашому килимі, уявляєте? Могли щось набагато, ну...
Ну, було таке щось, ну, провальне. Ну, провальне.
Провальне доколи?
Провальний рецепт.
Позавчора, <laughs> чи 3 дні назад я пішов в магазин, а там сливи. Я такий, навесні сливи, так хочу їх. Я такий, не буду. Ні. На наступний день приходжу, беру сливи пластмасові, думаю, ну як так якось не на мене дивляться, Женя.
Пластмасові. Візьми нас.
Красунчику, хочеш, щоб ми були у тебе в роті? Я кажу, хочу, хочу. І огірок такий каже, і ти хочеш і огірок в рот? Я кажу, ну давай. І я взяв огірок. Я його так побив, побив скалкою, додав туди чилі, перцю, додав сливи. Це така запік цеплятко, і так поклав. І їм такий, ні, ну цікаво, трохи так пластиково таке, але ну наче трохи поїв. Як є, до речі, за смаком дуже схоже на килим. А потім А потім о другій ночі я такий, а спадки то я вже й не хочу.
Сливи нагадали про себе.
Сливки, дай ми з ними ще десь день спілкувалися, там, вони мені, Жень, ну що ти там, як? Я кажу, да нормально. І ми там дискусії проводили досить ментально високі, температура 37,8. Ну, така ціла вечірка була. Тому поєднання суперкруте, але я не раджу огірки, оце і сливи, звісно, навесні їсти. Не варіант, не варіант. Да.
Добре, давай так, що ти ще, окрім слив та огірків у поєднанні, що ти ще не любиш? Які страви? Ні, не твої.
Є деякі страви, ну, мабуть, коня я їв два рази, і там з конем була така сама історія. Кінь каже, ну що, Жень, давай поговоримо. Але я поїм його третій раз, я не здамся. Треба їсти те, що ти не любиш.
А тобі сподобалось?
Ні, але ж це не означає, що це... Я просто, можливо, не в тому настрої був, не той досвід.
Я ще не доріс.
В цілому я їм все, навіть піявки я їм абсолютно зародиші качок.
Що? Піявки?
Вони дуже прикольні, так. Да. Зародиші качок їм, їм бджіл, їм лимони.
Ні-ні-ні, давай так, почекай. Як бджіл і качок зародишів?
Бджоли в мене в ресторані продаються, люди їх купують.
І...
Це називається підмор, це дуже, дуже корисна штука, яку навіть зараз досліджують в Інституті Данії, завдяки тому, що я почав про це говорити. Завдяки ним можна навіть ферментувати, там, ну, це буде це страва їжа майбутнього, просто зараз ми вважаємо, що ми трохи crazy.
Добре, давай піявки, піявки.
Так. Далі, пиявки. Пиявки, вони фільтрують кров, тому вони дуже стерильні, дуже чисті. Вони такі, як вушка. Ти коли їла свинячі вушка? Це ж теж таке противне. І пиявки такі. Все.
Як ти їх готуєш?
Смажу, як і вушка.
І потім, ну, як палички.
І потім їм, і потім в рот.
Так.
Ау.
І що, вони смачні?
Ну, а вушка смачні? Свинячі?
Я не пам'ятаю, я вже давно не.
Ну, та дивись, свинячі вушка дуже досить гарні, хрумка штука. Така сама і піявки. Ти просто дуже, дивись, ти собі забороняєш насолоджуватись життям.
Угу. А зародиші каченя – це яйця?
Це балут називається, да. Це, я про них завжди розповідаю, ніхто мені не може ніде їх приготувати. Я їх один раз їв, два рази їв. Це було...
Де?
Ну, я коли ще МастерШеф знімався, там було конкурс такий, мені їх дали, я реально на них дивився, як на найкраще, що може бути вообще. І це прям як зародиш качки.
А як воно виглядає?
Як така маленька качатка.
Ну, як у кунсткамерах оці такі, ну...
Так, і вони смачні дуже. Просто коли тобі мозок каже, що ну, я, звичайно, я виглядаю як трохи навіжений, я розумію, що це типа ненормально, але я, ну, якщо я відкидаю цей стереотип, ну як, я відкидаю те, що це щось ненормальне.
В тебе нема обмежень. Обмежень.
Є обмеження, але я такий, якщо обмеження, йди сюди, і я до нього, і воно таке, Женя, не їж собак, я такий, йди сюди. Я не їв собак, я жартую. Але для мене обмеження – це просто у нас в голові. Ми придумали коли собі, що не можна їсти килим.
Килим.
Чому?
Ну так, чому? А раптом він смачний.
Раптом він смачний. І тому,
Ну ж, колір баклажану, томатів, все є, да.
ну, і дивись, понятно, що він не смачний, але я ніколи не здаюся в тому, щоб шукати нові смаки, бо саме нові смаки інколи дозволяють мені створювати щось нове, а не...
Слухай, це гідно оплесків, Жень. Я просто, ну, це неймовірно, я такого ще не чула.
Розкажи про пекельні борошна. Бо я, слухай, я не знаю, коли ти спиш, чесно, але це ж твій новий проект.
До мене приходять різні зіркові люди, з якими я майже там, ну, дуже нові, цікаві, з новими поглядами, і ми відроджуємо українську кухню. І там мені дозволили говорити про різні спеції, про різні продукти. Там просто сказали: Женя, будь в кадрі, візьми все, що ти знаєш. І я почав показувати те, там, наприклад, молоко, є сіра порода корів, це така, як раніше були буйвол, ну, ці воли українські, а є сіра порода корів, яку відродили, і я знаю ферму, де роблять це молочко.
Угу.
Я це молочко приніс і показав його людям, що у нас відродження. Це дуже важлива підтримка фермерів, дуже важлива підтримка українських виробників, кухарів.
Друзі, давайте перейдемо до конкретних страв і їх обговорення. Запрошую вас до гри «Горе для шлунку, радість для вух».
Це про тебе.
Розповідаю, в чому суть. Тож, Євген, уявіть, що ви закохалися в дівчину. Ну, це не важко уявити, бо дівчина дійсно фантастична.
Що це стільки болю, Боже?
Ні, я про те, що я давно закохався, звідки ти знаєш?
Ми все про вас знаємо. І нарешті, дівчина запросила вас до себе
Все, і тут можна закінчувати.
на вечерю. Дуже гарна атмосфера, але є один нюанс.
Який?
Дівчина готувала самотужки, і страви вийшли.
Можна перед їжею? Ой, ні, дівчата, не готуйте, не треба. Це справа чоловіків уже.
Чули? Ви чули, чоловіки? Це чоловіча справа.
Ви, да.
Тато, тато, ти чув, якщо ти дивишся.
Але ж так сталося, Євген. Вона приготувала самотужки, і страви на диво гармонійні, бо вони і погані і на вигляд, і на смак.
Неси вже!
Але ви дуже кохаєте її, і атмосфера дуже гарна, і вам потрібно ці страви хвалити. Тож, давайте перша страва.
Женечка, Женечка, я приготувала тут за бабусиним рецептом. Ну, я знаю, що ти відновлюєш зараз рецепти.
Так, звичайно, звичайно, боже.
Да, і це рецепт моєї бабусі, тобто це стародавній український рецепт.
Клас.
Давай.
О, то це ж щавель? Ти знаєш, щавель, цей колір, він нагадує мені твій одяг. А твій одяг підходить під твої очі.
Боже, Женя.
А давай ти будеш з'їсти, давай всі страви будеш куштувати. Ти перша, а я другий.
Женечка, я просто поки готувала, я вже так наїлася.
Давай. Да, Боже, який клас, правда?
А ти?
А я після тебе. Ну дивись, я просто поважаю твій вибір. Я все лише після тебе роблю. Дивись, я знаю, що можу. Ти знаєш, я трішки додам смаку. Там є чорний перець, я бачив. Він дуже гарно гармонює зі щавелем.
Женечка, я просто ще нещодавно перехворіла ковідом. Я не відчуваю смаків.
Ковідом, боже, і я перехворів. Давай.
О Боже, це пересмажена олія?
Пересмажена?
Пересмажена олія.
Це смажена цибуля. На пересмаженій олії.
А це... Так, це як згорівша така, так?
Так.
Це моя така бабуся, вона на роботі багато працювала, приходила і горіла цибулю.
Я ж кажу, стародавній рецепт. Угу.
Так.
Ну, вона вчорашня, олія вчорашня.
Вчорашня, так, то я бачу.
Ага.
А ти сьогоднішня, правда?
<laughs> Так.
Як добре, олія вчорашня.
Ну,
Ну що, я тобі скажу, що це як різото італійське, тільки українське щавельото, так? Щавельото.
ти ще не куштував наступну мою страву.
Ти хоч будеш? А, ще одна? Я не буду наїдатися, добре.
Залиши місце у шлунку.
Да.
Дивися, лише, я потім...
Я
А це твій... Ще один чоловік тут дивився?
шавельота, мене тут немає.
Це ні, це я замовила обслуговування.
Чоловіка замовила? Молодець. Ой, це так приємно. Яка ти розумна, мені так подобається.
Замовила обслуговування, бо, ну, ти знаєш, хотілося просто бути з тобою. Так, наступна страва, Женя.
Вітаю.
Вітаю.
Ой, я стільки всього наготувала, я навіть не пам'ятаю, що там.
Співчуваю.
Ой.
І не треба, давай я вгадаю.
Давай.
Можливо, там у нас страва, яку я обожнюю найбільше?
Що то?
Можливо, то запечений стейк із яловичини з соусом деміглас, а також трішки копченої паприки та перець чилі? Так? Так, кажи, так?
Жень, то краще. Ні, так а чого, Жень, це ж здорова їжа.
Хоч я тебе здивую.
Так.
А можливо, ми поки подивимося випуск
Пекельних борошн і тихого вечора.
«Пекельні борошна», а я поки, і тихого вечора, звичайно, а я поки замовлю в ресторані їжу, хочеш? В своєму.
Ну почекай, ну я ж...
Ну, бо в мене є прекрасний соус, який пасує до цих овочів.
Ні, ну дивись, тут все...
Це овочі, які вміють розмовляти?
Почекай, ти любиш українську кухню? Тут вареник?
Так. Вареник? Це він один.
Так, бо ти в мене один, Жень.
О, я в тебе один. А хто тоді оці овочі?
А ці овочі, це...
А це наче коли ми з тобою разом на Мальдівах, і ти виходиш із душу, і з тебе капає отак, так? Це воно? Правильно? Боже, ти така фантазія.
Жень, Жень, ну ти скуштуй, ну ти скуштуй.
Ну, да, кого?
Ну, що хочеш, ну мені ж цікаво.
Кого? А я оближу ножик.
Давай навпіл, давай навпіл.
А давай ти ножик. Що? Давай, знаєш, як в фільмах, коли... А там хтось живий ще? Ні? А це твій кіт? О, ти свого кота приготувала?
Ні, це твоя піявка.
О, це моя піявка. Боже.
Да, смачно?
Там багато нашої любові. Я ніколи не відчував.
Жень, ну як тобі поєднання?
А? Дуже гарно.
Боже. Давай, давай, наступну страву.
Да, наступну страву.
Жень, а ну покажи, що там.
А. У мене нежить просто, вибач, ти казала ковід, що швидко почав працювати ковід.
Жень, ти що, сховав вареник у серветку?
Ой, щось пішло. У роті, дивись, немає нічого. Дуже смачно. Давай за тебе, за твої вміння кулінарні.
Добре. Дякую, мені так приємно, що тобі подобається.
Я тебе запишу як Олена Пиріжок, добре? Чи Олена Вареник, як ти хотів би?
Ні!
Не хочеш?
Ні!
Ну, добре.
Ні!
Боже, бо ти надихаєш мене своїми їжами.
Давай запиши мене так, як зараз ти відчуєш цю страву. Ось так.
Крем для губ?
Та ні, ні, дивись.
О, це посмішка.
Ой, оченятка.
Оце Давай подивлюсь на тебе. Боже, як схоже. Боже, це ж...
Поставиш на аватарочку мені.
Да, я тобі на аватарочку поставлю. Ну, якщо чесно, я отак, яка ти гарненька, така. А навіщо ти зубну пасту поклала? Це якась фішка?
А ну, почекай, то може просто просрочена сметана?
А можливо, моя улюблена. Ти читала, ти дивилася, ти зі мною дивилася всі шоу спеціально це для мене зробила?
Та звичайно.
Ти знаєш, як в четвертому сезоні, пам'ятаєш, як я там отруївся сметаною? Боже, це так приємно, що ти про мене переживаєш. А це морквинка з першої страви, так? Це коли ти трошки сковорідку не помила і сюди поклала? Правильно розумію? Боже, це no waste, нічого не викидаю, все давай коханому.
Ну, то... Ну, ми... Слухай, ну
О, боже.
<laughs> мені здалося, що це саме ніс.
О.
Скажи смачно.
Так, це наче ми ще не цілувались з тобою, але я вже уявляю, як я цілую, воно так кисленькі у тебе губи, і смак олії на губах. Це кокосова твоя, це твоя косметика? Дуже гарно. Я такий щасливий. Ще довго?
<laughs> Десерт. Десерт солоденьке.
О, ти будеш солоденька, і буде десерт солоденький, а не забагато.
Та все буде солоде. <laughs>
Це остання.
Це зараз тут все загориться, будьте обережними.
Це остання страва.
Жень, то я начиталася твоїх рецептів, і вони мене надихнули, і я приготувала щось в симбіозі. Отак, от, знаєш, отак.
Це перепілка з каштанами? Так?
Відчиняй.
Ну, давай ще.
<laughs> Ні, я знаю, що там.
А може відразу поїхали у ліжко? Можна я заплачу? І що ти хочеш, щоб я зробив?
Я хочу, щоб ти відкрив. О!
Це ж мій улюблений десерт.
Десертик.
Квашена капуста з кукурудзою вчорашньою, так?
Це ж... Так, це башня.
Банош.
Це баншня.
Баншня? Це щось японське? Це бабаньошня.
Баношня.
О, Боже. А це як треба? Отак все їсти разом? Боже, да. А потім цілуватися буде?
Може, не треба.
Може, не треба, Жень. Жень, може, краще.
Боже.
Хочеш, принесу тобі?
Не треба. Ти мене. Ти. Давай. Ковід, да?
Жень, викликати швидку.
Не треба. Я ще не помираю. Хоча від твоєї любові моє серце б'ється і б'ється.
Боже, Женя, фух, слава Богу, я так хвилювала.
Дивись, я отак. Дивись, я натру лице, щоб ти коли цілувала, відчувала все.
Женя, ти витримав. Я витримала цей екзамен, а ти витримав екзамен від тихого вечора. <laughs> Жень, я тебе люблю. Люблю тебе. <laughs> Перервемось на... <laughs>
І я тебе.
У нас в гостях був Євген Клопотенко. Дякуємо тобі
Саме так.
Дякую, дякую вам, дякую, дякую, дякую.
за твій смак і за тебе.
Дякую тобі дуже.
Хочу вам сказати, що для мене книжки – це атрибут нормального життя. Я не уявляю себе без книжок і повсякчас купую нові. Так, читаю я не так швидко, як купую, але все ж таки. Тож я дуже тішуся через те, що в наш цифровий час ця галузь живе і розвивається попри війну. Питання вивчав наш культурний оглядач, очільник «Простір Медіа» та «Гоголь Медіа» Вадік Кириленко.